Виконаймо основні вправи. Перша вправа – ходьба з переступанням через шнури, відстань між якими тридцять сантиметрів. Намагаємося тримати спинку рівненько, ручки на поясі та піднімаємо колінце, не наступаємо на шнур. Переступаючи через останній шнур, розвертаємося та йдемо назад. Не забуваємо слідкувати за поставою. Повторити вправу чотири-шість разів. Наступна вправа – стрибки з гімнастичної лави з приземленням на доріжку на відстані п'ятдесят сантиметрів. Ставимо руки в сторони, проходимо обережно по лаві, готуємося до стрибка, стрибаємо. Плескаємо в долоньки, не забуваємо. Виконати три-чотири підходи. Тож займайтеся спортом та будьте здорові!